Понад майданом стелиться туман. Звільнімось, рідні, кров'ю від кайдан. Хай бачить весь великий Божий світ в країни нашої незламний цвіт.
19 січня. Уже 2 місяці українці стоять на Майдані, аби їх почули. Ейфорія переповнювала євромайданівців. Усі вірили в те, що вже зовсім скоро влада перезавантажиться мирним шляхом. І перший удар у спину. Українці обурені ухваленням низки законів, які суттєво обмежували права і свободи громадян. Їх у народі так і назвали – закони про диктатуру. Тож черговий мітинг обурених українців не змусив на себе довго чекати. Та цього разу мирна акція переросла у жорстоке протистояння. Цей день в історії Революції Гідності тепер називають кривавим водохрещем. Бої на Грушевського дали розуміння одного – безкровного відсторонення тодішнього президента від влади не буде. 22 січня. Під час насильницького розгону від рук силовиків гинуть одні з перших янголів-героїв. У цей день вірмен Сергій Нігоян та білорус Михайло Жизневський стали символами Революції Гідності посмертно. Ціною життя молодих хлопців українці отримали першу маленьку перемогу. Скандальні закони скасували. Протягом 2 тижнів майданівці звільняють Грушевського та КМДА. Здавалося, мир та компроміс таки можливі. Але 18 лютого центральні вулиці знову у вогні. Мирний марш до парламенту з вимогою повернути Конституцію 2004 року перетворився у справжнє жахіття. Із обох сторін барикад – стрілянина, нові жертви, горить будинок профспілок, там перебували десятки поранених. Влада оголошує антитерористичну операцію та намагається зачистити площу. Ніч на 19 лютого – найважча в обороні Майдану. На підтримку приїхали сотні самооборони зі Львова, Тернополя та Волині. Жертв стає більше. 20 лютого силовикам видають вогнепальну зброю та бойові патрони. Із дахів будинків снайпери відкривають вогонь. Постріли точні.
А сотню вже зустріли небеса. Летіли легко, хоч майдан ридав. Із кров'ю перемішана сльоза, а батько сина ще не відпускав. І заплакав Бог, побачивши загін. Спереду сотник, молодий вродливий, і юний хлопчик в касці голубій, і вчитель літній сивий-сивий. І рани їхні вже не їм болять. Жовто-блакитний стяг покрив їм тіло.
Як крила ангела, злітаючи назад, небесна сотня в вирій полетіла.
Вони стали символом боротьби. Пам'ятаємо героїв Революції Гідності. 20 лютого – День Героїв Небесної Сотні.
Небесну сотню, Господи, прийми, прийми їх душі з білими крильми, прости Всевишній, що не вберегли свого народу кращі сини, кращі сини.
Господи, прийми, прийми їх душі з білими крильми.
Так, каски в нас сьогодні вже кращі, і броня в нас надійніша, ніж відібраний у беркутівця щит. А зброю то взагалі не порівняти. І палимо ми тепер не шини, а ворожу техніку. Та мета все ж та сама. Герої не вмирають. Вони згори тримають небо над Україною.